Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 11 червня 2024 року федеральне журі в штаті Делавер визнало Гантера Байдена, сина чинного президента США, винним за всіма пунктами звинувачення у справі щодо купівлі вогнепальної зброї. Вони дійшли висновку, що Гантер Байден порушував закони, які спрямовані на те, щоб люди з наркотичною залежністю не могли володіти вогнепальною зброєю. Далі CNN говорить, що цей вердикт знаменує собою перший випадок, коли найближчого члена родини президента було визнано винним у злочині під час перебування на посаді свого батька, на посаді президента США. Журі, яке обговорювало справу трохи менше ніж 3 години, ухвалило обвинувальний вердикт за всіма трьома пунктами звинувачення, пов'язаними з револьвером, який Гантер Байден купив у жовтні 2018 року в магазині зброї в штаті Делавер. Перші два пункти звинувачення стосувались брехні щодо вживання наркотиків у федеральній формі перевірки. Так, власне, коли він купляв цю зброю, він заповнював цю форму. І, власне, він поставив відмітку «ні» під питанням щодо вживання наркотичних або інших засобів. Третій пункт звинувачення стосувався володіння зброєю під час залежності або вживання заборонених наркотиків. Загалом Гантеру Байдену може загрожувати до 25 років ув'язнення та штраф у розмірі до 750 тисяч доларів. І тут потрібно коротко прокоментувати. Тут показують максимальні рамки покарання, які може отримати Гантер. Тобто не обов'язково, що його засудять на 25 років ув'язнення. То вирок може бути менший по термінам. Але, власне, ми будемо спостерігати так за тим, яким він буде. Далі суддя зазначив сторонам судового процесу, що вирок зазвичай встановлюється на 120 днів після винесення вердикту. Тобто фактично протягом 4 місяців має встановитись остаточний вирок, так, у цій справі. І CNN говорить, що Скоріш за все, до загальних виборів, які відбудуться 5 листопада 2024 року, це рішення вже буде. Далі говориться про те, що прокурори відмовились від коментарів після вердикту. У своїй заяві ж Гантер Байден сказав, що розчарований результатом, але додав, що його підбадьорила підтримка його сім'ї. Водночас він станом на зараз ще не сказав, чи буде він оскаржувати вирок суду. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден сказав, що прийме результат цієї справи і пообіцяв підтримувати свого сина. Також президент і Білий дім неодноразово заявляли, що вони виключають можливість щодо помилування Гантера Байдена. Ну і це правильне рішення і загалом правильні слова з боку Джо Байдена щодо сприйняття будь-якого результату цієї справи. Ось такий судовий процес ми спостерігали у штаті Делавер. Він був достатньо коротким, тривав фактично 7 днів, так, і на сьомий день ми вже почули вердикт присяжних. Далі, власне, ми будемо спостерігати за тим, як республіканська партія, так, буде використовувати цей вердикт для того, щоб отримувати додаткові дивіденди під час загальних виборів. І також будемо спостерігати за тим, які коментарі будуть звучати з боку Дональда Трампа щодо цього вердикту. А можливо, вони це і не будуть коментувати, хоча це мало ймовірно, тому що їм потрібно на противагу вердикту Трампа у справі фальсифікації ділової документації якраз коментувати ось цю справу, яка стосується Гантера Байдена. Власне, будемо знову ж таки за цим спостерігати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics, а також поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!